Приготувала суші тарталеточки. А ще в мене залишилось більше начинки, і я приготувала суші батон. Тарталеточка. Тут у мене і норі, ням-ням, і насіння кунжуту, і соус теріякі, соуса. Соуса його не буває мало. Це такий кайф. Батьку так не сподобалося. Він не любить цей соус теріякі. Я не знаю, що він не любить. Він взагалі нічого не любить. З того, що готую я. Тарталеточка, вона трошки така, вона наче пісочна. Тому незвично. Трошки таке солодке є. Ну, хай буде. І ще посипать. Я ще візьму і посиплю. Я так люблю, щоб було багато. Ой, ням-ням. А батько буде варити пельмені, бо його занудило від моїх тарталеток. Я люблю суші. Можна робити і на батоні. Просто воно красиво в тарталетках. Так вимачуєш їх красивенько, ставиш на стіл тарталеточки. А так можна на батоні. Я вже робила і нормально. Він так <clears throat> аж хрустить той батон. Хрустить. Гарно хрустить. Якщо сильно хочеться суші, ось знаєте, гаряче з шапочкою, то можна так перебити. Я ще сюди норі, бачите, чорне. Норі, оцей чорний, це не мусор, це норі. Оце норі. Ось такий смак суш дає.